Гострі респіраторні вірусні інфекції масово вражають тернополян та мешканців області. З дня у день кількість хворих зростає. До прикладу, минулого тижня на ГРВІ захворіло майже дві з половиною тисячі осіб. Віруси легко підхопити людям зі зниженим імунітетом. Повноцінне харчування, теплий одяг, уникнення місць масового скупчення людей. А ще прогулянки на свіжому повітрі і активний спосіб життя. Обов'язковий перелік того, що повинні зробити люди, аби не захворіти. Про свої рецепти здоров'я ми запитали у тернополян.
Чаї п'ю. А що ж робити? Іначе не куповані свої всі здачі. Ну, ще що робимо? Оп, на повітря виходимо, на свіженьке, на роботу вже не йдемо, пенсіонери. Це ще що ми робимо? А ну розказуй. Провітрюємо квартирку, календула, м'ята, що там ще, що тільки є на дачі, всі листочки, окріп.
Укріп, все п'ємо.
Ні, ну окріп це бо окремо я роблю. А ще додаю туди листочки. Листки дуже добре, листки узять із малини. От, калину то ви самі знаєте, а це в чай, я кажу.
Чорної смородини.
Листочки з чорної смородини, оце во всі листки дуже добре.
Вітамін С <laughs> приймаю. Ну, а так особо нічого.
Займайтесь спортом, закаляйтесь, тобто робіть все для того, щоб бути здоровим. Ведіть здоровий спосіб життя. Я думаю, це саме головне.
У будь-якому випадку найкраща профілактика грипу – це вакцинація, наголошують лікарі. Адже лише щеплення може практично стовідсотково вберегти від цієї хвороби. Проте вакцин проти грипу на Тернопільщині поки що нема.
До України поступило сто п'ять тисяч доз вакцин проти грипу. Вони знаходяться в Державному експертному центрі. Відповідно, на кінець жовтня місяця вакцини вже можуть з'явитися в, скажімо, в продажі. Можуть бути і в аптечній мережі, тобто вже в кінці місяця можна буде відповідно придбати вакцину і проводити, розпочати щеплення проти грипу.
Лікарі рекомендують проводити вакцинацію проти грипу особам з хронічними розладами серцево-судинної і дихальної систем, а також особам після шістдесяти п'яти років, що страждають хронічними порушеннями обміну речовин, у тому числі цукровий діабет, хворим на дисфункцію нирок, анемію або астму.
Кожного року ж вакцина, яка випускається, вона випускається тільки на один епідсезон, тому що вона створює імунітет на шість місяців до одного року. Кожен рік у нас йде циркуляція інших штамів вірусів, відповідно, виробники кожного року, не маючи те, що буде циркулювати прогноз, таким чином вони проводять, може назва вакцини бути і та сама, але складовий там, перелік видів грипу, тобто збудників, вони зовсім інші.
Набагато легше попередити хворобу, ніж потім її лікувати, наголошують епідеміологи. Тому наполегливо радять зробити щеплення проти грипу. Наприкінці жовтня, на початку листопада вакцини мають з'явитись у продажу.